Україна зруйнувала третій і останній міст через річку Сейм у Курській області. Про це пишуть російські військові пабліки. Україна цього поки що не підтверджувала. Міст зруйнований у районі села Кариш Глушківського району. Днями було знищено міст у сусідньому Званому. Удари по мостах ЗСУ ведуть з метою перешкодити РФ перекидати підкріплення на південний берег Сейму і насичувати ними лінію фронту, яка проходить на схід Апанасівка, Снагость та на захід Глушкова, Тьоткіно. Слід зазначити, що це потужний удар по логістиці рашистів, які перебувають між річкою та українським кордоном. Тепер вони зможуть отримувати все необхідне лише човнами, а якщо захочуть відступити, то доведеться плисти. Зет-воєнкор Романов заявив, що ситуація небезпечна і вимагає евакуювати Рильськ та Льгов, поки не пізно.
И разумно было бы и Рыльск, и Льгов эвакуировать сейчас, по той причине, что мы не эвакуировали вот после моста, где взорванного населения в полном объеме, то есть там эвакуация проводилась, но там очень много, я глазами, я говорю, я знаю, что говорю, потому что я видел сейчас это все глазами. Мы с Романом Сапоньковым видели это все глазами. Вот. И не до конца не эвакуировали, народ не знает, что делать, он хочет эвакуироваться, а ну, не знает как просто. А администрация все закрылась на ключ, и вам всего доброго называется.
Російські військові пабліки пишуть, що армія РФ нібито вже навела через річку понтонні переправи, а тому руйнування мостів на логістиці російських підрозділів поки що наче критично не позначиться. А тим часом ще три населені пункти в Курській області Росії перейшли під контроль ЗСУ. За даними Deep State, 18 серпня сили оборони звільнили Апанасівку, Снагость, Отрубу та просунулися в Ольгівці Курської області. У мережі з'явилися відео з українськими військовими в селі Апанасівка Курської області. На відео, як заявлено, бійці 501-го окремого батальйону морської піхоти.
На.
Хату чистими заходити.
Ну да, ебать.
Втрати у росіян чималі. ДШВ показали, як нищать окупантів на Курському напрямку. На відео зафіксовано бойову роботу одного з підрозділів сил підтримки, які ведуть активні бойові дії в складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Бійці б'ють вогнеметними системами «Сівалка ВМ-8», які термобаричними ракетами С-8 здійснюють вогневе ураження по живій силі та військовій техніці противника.